Домашні огурчики, перчик, квашена капустка. Баночки трьохлітрові в центрі Відня можна придбати і навіть покуштувати в таких наборчиках. Тут з ковбаскою роблять отакі смаколики.
أيوه، أوسع بكتير.
Ковбаска і з огурчиками, і це все коштує шість п'ятдесят євро. Отакий наборчик ковбаски. Е, тож, можете скуштувати у Відні. Знаходимось зараз тут ми на, не знаю, як ця вулиця називається. Кьорнхернстраш, Кьорнхернстрасе і Оперн, Опернінрінг, Опернірінг. Вулиця Опернерінг і перехрестя Корнерштрасе. Отакі тут смаколики можна покуштувати. А ми прямуємо далі.